Всім привіт! Як ви зрозуміли з назви, сьогодні я спробую зробити макіяж Lucy з anime cyberpunk «Ті, що біжать по краю». Одразу попереджу, що це буде не косплей, а саме макіяж. Не буду надто затягувати, тому починаємо. І так, будь-який свій макіяж я починаю з того, щоб добре підготувати обличчя для подальшого нанесення декоративної косметики. Це може бути гель для вмивання або скраб, тонік та ваш будь-який зволожуючий крем. Так як сьогодні я крем не використовувала, буду наносити базу. База для макіяжу в мене від Glambee, досить непогана, але використовую її рідко, адже в повсякденному житті надаю перевагу зволожуючому крему. Наношу трохи, тому що вона і так чудово вбирається. Для зволоження губ я використовую блиск від Glambee, він навіть трішки дає кольору. Я не впевнена, що він саме для зволоження губ, але в принципі непоганий. І так, шкіру ми підготували, база вібралась, тому переходимо до нанесення тону. Як бачимо, у Lucy досить бліда шкіра, тому буду використовувати найсвітліші відтінки тону. Я змішала BB-крем від Belita Young та від Lamel Clear Face. Щодо BB-крема, я від нього в захваті та використовую неодноразово. А більш стійкий тон від Lamel, не скажу, що він вражаючий, але нормальний. Головне, що перекриває недоліки. Тон наношу кісточкою, також на такі ділянки, як вуха та шию, щоб не вийшов ефект маски. Та тушую все вологим спонжем. Далі я наношу консилер на ділянки, де не впорався тон, на синячки під очима та на повіки. Наношу та тушую все пальцями, мені дуже подобається, який ефект виходить. Консилер від Eveline бюджетний та свою задачу виконує. Вже на такому етапі обличчя виглядає досить привабливо. Наступний крок – очі. Вони в цьому макіяжі є досить виразними, тому на них ми акцентуємо увагу. І так, консилер слугує базою під очі, а закріплює все найсвітлішим відтінком тіней. Більш темний відтінок тіней наносимо в складку та розташовуємо, щоб зробити більш виразний погляд. Щодо тіней, в двох випадках я використовувала від Glambee, досить непогані, але мені не сподобалося, що вони не дуже стійкі. Тепер переходимо до найважчого – це стрілки. Саме вони відіграють важливу роль в макіяжі. Перші стрілки я малюю чорною підводкою, починаючи з нижнього повіка та виводячи до куточка ока. Через те, що я не дуже часто малюю стрілки, в мене це займає немало часу. Підводка від Eveline достатньо стійка. Вистачає на досить великий термін, хоча залежить, як часто використовувати. Саме червоні стрілки роблять стиль Lucy, адже без них це виглядало б як звичайний вечірній макіяж. Перші червоні лінії я починаю з куточка ока, а точніше з кінця чорної стрілки, та вивожу червону лінію до середини нижнього повіка. З внутрішнього куточка ока я намагалась намалювати симетричний трикутник, який в мене не дуже виходив, але консилером все одно можна все підправити.
Для червоної стрілки я використовувала підводку від Glambi із нової колекції Love. До речі, не обов'язково використовувати підводку, адже на початку я використовувала матову помаду, але це не найкращий варіант, так як її дуже важко було змити. Та вона швидко обсипалась, хоча підводка також мала не дуже велику стійкість. Підкручую вії та наношу туш. Майже всім відома туш від Maybelline Sky High. Прям супер ефекту я не бачу, але щіточка дуже зручна. Наношу на слизову білий олівець для очей, щоб зробити погляд більш виразним та відкритим. Олівець замовляла на AliExpress, непогано свою задачу виконує. У внутрішній куточок ока я нанесла трішки блискітки. Я використовувала олівець з блискітками, замовляла його з AliExpress. Достатньо непоганий та має невелике сяйво. Брови у Lucy також з акцентом, вони білі, але трошки із сіроватим відтінком. Саме білого олівця для брів немає, але є білий олівець, яким я підводила слизову. Тому я додаю трохи білого відтінку і все дуже добре розташовую щіточкою для брів. А потім наношу мило для брів, щоб створити форму. Мило для брів від Top Beauty, їм дуже легко моделювати форму та взагалі просто вкладати брови. Також трішки сяйва додаю в нижню частину брів, я вважаю, що багато блискіток не буває. Взагалі у Lucy немає вираженого контуру, але в неї дуже виражене обличчя, тому я трішки підкоректую деякі ділянки свого обличчя. На ніс наношу невелику кількість продукту, тушую. На перенісся та кінчик носу наношу консилер та також все добре тушую. Для контурингу я використовувала BB контур від Ламель. На вигляд невелика упаковка, але навіть крапля такого контуру вистачає на все обличчя. Також не забуваю про свої не дуже виражені вилиці. Щодо рум'ян, вони там зайві, але я все-таки трішки нанесла для більш свіжого вигляду. Рум'яна також від Ламель, вони так приємно пахнуть, та якщо їх наносити пальцем, вони ніби бархатні, тому я в захваті від них. Прибираю трішки блиску з таких зон – під очима, на підборідді та на лобі, щоб зробити обличчя більш матове. Пудра від Eveline досить непогано, свою задачу виконує добре. Хайлайтер наношу на вилиці, кінчик носа та верхню губу. Саме ці зони придають обличчю свіжості. Хайлайтер використовувала від Lorena, тут також є сухі продукти, як скульптор та рум'яна. Хайлайтер непоганий, сяйво додає. Щодо губ я не роблю чіткого контуру, просто додаю трішки червоного кольору та розташовую все добре пензликом. Та в кінці додаю блиску. Спочатку я наносила матову помаду у вигляді морозива, а блиск від Glambi, він додає трішки кольору та дуже приємно пахне. Отже, на цьому все. Я не впевнена, що вийшов макіяж точнісінько, але я намагалась. Чекаю ваші відгуки у коментарях і чи сподобався вам такий формат відео. Тому до зустрічі!